Ми переживали кризовий час і його ще переживаємо. Питання не просто е, якесь рядове, а питання іноді і виживання. Нам треба вводити якісь системи і якесь оцінювання. Говоримо про е, KPI, да, е, який показник от для цієї посади найбільше впливає, ну, умовно, на прибуток. Коли людина там не може, наприклад, в Києві знайти коворкінг, коли виключили світло, ну тут значить нам ну, не по дорозі, і це теж окей. Хочеться працювати з людьми, які тримають стрій. В принципі, на людях відповідальних, які от весь цей час там, не знаю, на паркінгах працювали, на них от тримається зараз ну, наша економіка в тому числі.
Всім привіт! Ви на каналі фор HR. Сьогодні ми поговоримо про те, як оцінювати персонал та виставляти KPI під час війни. Про це нам розкаже Юлія Гончар, HR експерт з вісьмирічним досвідом управління персоналом. Юлія, вітаю!
Вітаю!
Нарешті у нас в гостях HR, тому що ми так довгий час були переключені на тему нетипових професій, розказували більше про е, такі професії, але нарешті у нас вдалося зробити класну таку колаборацію з вами і зробити інтерв'ю. І насправді актуальна тема. Я вже перед інтерв'ю вам говорила, що ми проводили великий благодійний форум для бізнесу саме по HR трансформації. І ми піднімали питання оцінки персоналу та KPI. І це виявилося одне з найпопулярніших питань е, з боку аудиторії. Люди почали ставити питання, дізнаватися, хто як працює, як оцінює. І коли у вас проводили теж опитування, якраз теж виявилося, що дуже багато людей цікава саме HR аудиторії, цікава тема оцінки персоналу та KPI. Як ви думаєте, чому так?
Ну, я можу точно а, сказати за ай ті-сферу, да, тому що а, ми переживали кризовий час і його ще переживаємо. І раніше ми могли собі дозволити жити на широку ногу, ми могли собі дозволити а, щось не враховувати, а коли ми постали в залежність і в нас є певна кількість клієнтів і певна кількість ресурсів, нам вже треба більше рахувати. І коли ми... І коли ми обираємо, з ким там прощатися, закінчувати співпрацю, нам треба розуміти, хто ці люди, і під це підтягується, звичайно, як оцінити. Ну і плюс, коли компанія розвивається, хтось переходить на новий період, ну це питання так чи інакше постає, тому що ми не можемо <clears throat> довгий період часу бути сім'єю, бути в сімейному вайбі. Ну, е, Це така, знаєте, річ, яка стається з компанією в будь-якому разі, що нам треба вводити якісь системи і якесь оцінювання. Тому мені пов'язується з цим, тому що зараз ми більш прискіпливо перейшли саме в бізнес-формат того, щоб рахувати, що у нас взагалі є в компанії.
Як ви думаєте, чи впливає воєнний час на цю всю історію з оцінкою ефективності персоналу?
Ну, я думаю, що він впливає в цілому як на бізнес, на економіку, плюс там глобальна криза, яка в світі йде, і воєнні конфлікти, які не тільки в нашій країні, і воно все впливає, звичайно. І мені здається, що е, зараз, от, як я вже зазначила, більше якось це постало питання про те, щоб рахувати, про те, щоб там е, відповідати на запитання, а чому ми це рахуємо і як це нас приведе до, там, наприклад, прибутковості. Да?
Угу.
На, для нас це вже там питання не просто е, якесь рядове, а питання іноді і виживання, можливо, компанії. Тому, е, на жаль, можливо, можливо і по цій причині.
Сто відсотків. Як ви думаєте, які виклики виникають, от коли є, умовно, постановка KPI, і як з ними боротися, як ви там з ними якось долаєте їх?
Тут дуже важливо в колаборації там керівники, топ-менеджмент, HR менеджер знайти сенс того, яка в нас стратегія, яка в нас ціль. Тому що якщо ми говоримо про KPI, да, Key Performance Indicator, да, про індикатор, і тут є слово ключовий. Тобто є просто індикатори перформансу, тобто індикатори того, що я працюю, а є ключові речі, і от треба про них не забувати, що нам важливо не враховувати сто-п'ятсот там якихось показників, а нам важливо саме ключові. Я теж на своєму каналі записувала відео, що е, можна задати запитання просто про те, що е, який показник от для цієї посади найбільше впливає, ну, умовно, на прибуток. І це зробити ключовою історією. І плюс це ми говоримо про оцінку працівників саме. У нас ще, окрім цього, є метрики, цілі в компанії.
Угу.
Тобто ці поняття, як мінімум, треба для себе виокремити. І я би порадила там всім, хто займається зараз цим питанням, зробити якусь стратегічну сесію, якийсь брейнштормінг, тобто все зупинитися і розкласти по поличках, перш ніж написувати десять тисяч якихось вимог, якихось показників, які люди мають робити, задуматися, а навіщо ми це робимо, а яку задачу ми зараз вирішуємо.
Які взагалі зміни от саме в воєнний час можна впровадити в персональній там політиці щодо оцінки персоналу? Або, наприклад, впровадили ви в вашому досвіді?
Ну, мені от те, що персонально з мого досвіду, ми стали ще відкритішими з людьми, ми стали ще чесніше говорити, чому так або чому інакше. І, в принципі, коли ми впроваджуємо будь-яку оцінку, саме оце от впровадження, оцей от місточок, він теж, ну, має велике значення, і в цьому HR теж а, сильно стає в нагоді як функція в компанії. Ми стали чеснішими, і ми, наприклад, ввели додаткову оцінку того, хто в нас є топ-талантами. Да? Ми це знали, у нас це було формалізовано, але ну, з течією часу ми розуміли, що десь хтось там каже, що ну, це там сойдет, да, для нормального часу, але це там не сойдет для теперішнього.
Угу.
І ми відкрито, щиро кажемо, дивіться, в нас додалися оці моменти, вам треба розуміти, чому ми вас оцінюємо так чи не так, як це впливає на вашу заробітну плату. Ну, мені здається, тут от збільшилася кількість комунікацій, особисто там у нас в компанії, з тими компаніями, з якими я зіштовхуюся. Більше прозорості додалося, більше розмов з людьми, щоб вони розуміли, тому що і так моральний стан, ну, не будемо навіть, да, говорити про це, всі в якихось там панічних настроях, плюс іще на роботі тобі щось додають або кажуть, ти, я не знаю, там, урізаємо тобі зарплату, ну, треба розуміти, треба якби давати звітність, чому, чому це так відбувається.
Можливо, ви ще розкажете, як можна взаємодіяти зі співробітниками, щоб все ж таки вони досягали поставлених KPI. Умовно, переглядати там раз там в півроку, там, да, якщо там визначаєтесь там на рік KPI або на місяць, переглядати там кожен тиждень. Що би ви порадили? Яка може бути взаємодія саме HR і співробітника, щоб йому було легше досягати цих KPI?
Я думаю, тут дві речі. Перша річ – це що від топ-менеджмента йде до менеджмента нижче, тобто це треба працювати з менеджментом, який безпосередньо спілкується з працівниками, не забувати про те, що їм треба донести своє бачення, і люди мають розуміти, от, а на що ми це робимо, чому це, яка у нас ціль і чому це так.
Угу.
І це окей, якщо хтось не згоден і хтось там, ну, не розділяє наші цінності, значить нам, ну, не по дорозі, і це теж окей. А, а друге, це, в принципі, от є така концепція, я всім раджу почитати всі книжки Патріка Лінціоні, і от у нього є така концепція, чому люди люблять свою роботу. Перше, тому що ми ними цікавимося як особистостями. Друге, це люди розуміють, що означає «я роблю свою роботу добре». Це якраз про ті метрики, якими ми виміряємо. І людина Не просто ми виміряємо, а людина і на своєму місці розуміє, як виміряти роботу. І третє в цій концепції – це як моя робота впливає на життя інших людей, як це пов'язано з якимось ланцюжком, який у нас є в компанії. Наприклад, там, я не знаю, я би наймала когось, когось неякісного, да, і там йшов би ланцюжок, ну, умовно. Тобто це, в принципі, от KPI і вимірювання роботи, це є одним з основних таких постулатів, чому люди взагалі люблять ходити на роботу, коли вони розуміють, що є сенсом моєї роботи.
Так.
Да? Ну, це ми там і про ключові речі, і не ключові говоримо. Це, в принципі, такі базові потреби розуміти, що значить я роблю роботу добре. Да? Бо у нас, да, бо у нас зазвичай ми е, більше караємо, коли щось не так, і мало хвалимо, коли щось так.
І на що я це роблю?
І це от треба е, заповнювати цю прогалину, особливо зараз, і вивільнити на це час е, керівництва. Я вважаю, що це дуже важливо.
Е, якщо стається якісь неординарні ситуації, які стаються там з нами стабільно там раз на місяць, е, не знаю, недоспані ночі і так далі, яким чином треба і чи потрібно враховувати особисті ситуації от, е, при вимірюванні і коригуванні KPI?
Ну, недоспані ночі – це така не дуже причина, чесно, як по мені, бо, ну, вони є у всіх. Насправді в нас були в компанії теж спеціальний там тип якби vacation у, відпустки, коли в тебе там, не дай Бог, обстріл, щось з тобою сталося з близькими, коли не було світла. Але тут дуже важливо розуміти оцю межу і доносити її працівникам про те, що є причиною, а що не є причиною не виконати там цей результат. Сто відсотків треба з людяного боку на це дивитися, але ну, коли людина там не може, наприклад, в Києві знайти коворкінг, коли виключили світло, ну тут, мабуть, вже питання до того, чи насправді їй щось завадило там того результату досягти. Тому тут якби таке двояке, але, звичайно, ми чуть що відбувається, завжди зв'язуємося з людьми, чи можеш ти працювати. А в нас, наприклад, є таке опитування, яке якби на стартовій сторінці в системі, в нашій корпоративній, типу, чи можу я сьогодні працювати, чи я в безпеці, люди просто тикають, якщо щось а, там відбувається, ми зразу, у нас є сигнал, якщо ми навіть з цією людиною не зв'язалися, ну, ма, чи може будь-що бути.
Угу.
От, тому що такі додаткові речі використовуємо, щоб розуміти, чому, чому те чи інше відбувається з людьми.
А як, які взагалі механізми ви порадите використовувати заради підтримки талантів? От ви говорили, що там є там, да, різні категорії, там таланти і там, ну, менші таланти, <laughs> якщо можна так назвати. Ну, саме якісь механізми для підтримки та посилення і, можливо, навіть розвитку тих, хто там Не, не зовсім там суперталант, але на етапі до цього.
Перший крок – це визначити, хто для нас таланти.
Угу.
Бо мені здається, що там в багатьох компаніях цього, в принципі, не прописано. Тобто, хто є таланти, в нас є прям така матриця, е, яка складається там з того, наприклад, ми оцінюємо, як людина розвивається, який на неї зворотній зв'язок іде. Ну, в нас ай ті-сфера там від проєкту, від менеджера, і це все складається в те, що ми там розділяємо, наприклад, superstar, star, rising star, да, людина, яка там зростає до зірочки, або людина просто там, ну, яка перформує відповідно до своїх очікувань.
Так.
Тут ще дуже важливо розуміти, от, що, ну, працювати просто, якби, якщо ти працюєш нижче очікувань, це вже щось, ну, не окей, ну, ти не виконуєш свій, свій функціонал. Тому перше, це описати, хто для вас є таланти, і, і ви...
А я, можна я уточнення? От це для різних компаній різна історія, умовно, якщо це там ай ті-компанія, таланти – це одне, чи плюс-мінус є універсальна е, історія визначення, що, хто такі таланти?
Е, ну, я думаю, що є концепція, чесно, я не скажу, е, як вона називається, не пам'ятаю, але фактично е, це людина, яка е, перевершує очікування від своєї роботи стабільно і е, якісь бере речі більше, ніж, ніж її відповідальність. Да? Але тут уже від специфіки бізнесу ми просто розписуємо, що це людина, там, не знаю, яка досягає тих же KPI регулярно і перевищує.
Угу.
Е, є там амбасадором нашої компанії, нашого бренду. Е, і там, не знаю, працює стільки-то років, ну, умовно. І ми просто прописуємо, і нам дуже важливо ще подивитися, хто це прикласти на реальність цей список і прямо е, виписати всіх цих людей.
Угу.
Е, Для мене ще важливо, коли ми маємо якогось, не знаю, якусь заміну, якийсь кадровий резерв під цю ключову людину, під цього таланта, і ми на них максимально фокусуємося, їм пропонуємо в першу чергу навчання, якийсь розвиток і так далі.
Угу.
І ми завжди знаємо, який в них настрій, як вони себе почувають. Ну, це не значить, що ми крутимося навколо них, але в нас, якщо говорити по статистиці там топ-талантів, топ-перформерів, да, ми завжди бачимо по ним статистику, що з ними там відбувається, да, як, в, які, в якому вони стані.
Відбувається.
І це з цих людей ми можемо там пропонувати, може в менеджерську гілку хтось хоче розвиватися. І, ну, теж нам треба готувати якийсь backup, план Б, раптом що. Тому що е, дуже важливо тут не тільки з точки зору розвитку, а з точки зору і заміни, і наслідування. Оце от теж все важливо.
Так. Які взагалі навички і якості ви вважаєте критично необхідними в даній ситуації для працівників в бізнесі?
Я думаю, що відповідальність сто відсотків. Ну, це таке складне, складне питання.
Розмите таке.
<laughs> Е, да, я думаю, що відповідальність і, ну, якби розуміння, що ти а, якби не тільки за себе відповідаєш, ну, і ти маєш повідомити якраз, да, про те, що ми говорили, якщо в тебе щось відбувається, ти маєш повідомити е, компанії про, про це також.
Угу.
Е, ну, мабуть, що зараз я просто згадую той фідбек, який я сама отримала. Не дивлячись ні на що, все-таки, ну, хочеться працювати з людьми, які тримають стрій. Все ж таки, да, вони в робочій площині знаходяться, вони розділяють і, ну, якби, не розуміють, що треба, треба зробити роботу. Тому що, ну, ті до сих пір, не знаю, зворотній зв'язок на конференціях люди виступають і дивуються, як українці працюють взагалі під час війни, і на цьому будується багато якихось, ну, умовно, продажів, да, нашого бренду, наших компаній, нашого бізнесу. Тому, ну, мені здається, що, в принципі, на людях відповідальних, які от весь цей час, там, не знаю, на паркінгах працювали, на них от тримається зараз, ну, наша економіка в тому числі.
Сто відсотків, я з вами згодна. Дайте такі практичні поради для HR та сі і о компаній щодо оцінки KPI, ну, у формі висновку.
Ну, як я вже сказала, це основне розуміти, яку ціль ми зараз досягаємо, яка у нас загальна стратегія, і прив'язувати ключові результати, які ми оцінюємо, до стратегії, тобто запитувати, як цей показник точно впливає на ту ціль, яку ми досягаємо, да? І подивитися взагалі на всі ті показники, які ми могли враховувати для того, щоб зрозуміти, чи все ми хочемо залишати, чи ми хочемо залишити фокус на чомусь важливому. І друге, мабуть, що комунікувати з персоналом, комунікувати зі своїми менеджерами, працівниками, доносити важливість, доносити суть, не боятися виходити і казати, як є, чому в компанії відбуваються зміни, чому відбувається впровадження того чи іншого. Це і ваш авторитет, і комунікація, і лояльність. Це, ну, просто must-have, який важливо при впровадженні будь-яких нових систем. А KPI, все, що з оцінюванням роботи, іноді навіть не з першого разу зрозуміло працівникам, можливо, навіть якесь додаткове навчання, додаткове пояснення, чому ми це зараз робимо. Кожна людина в компанії має це розуміти. До речі, може потім HR менеджер після такої наради точково, да, позапитувати, наскільки ми досягли мету, наскільки люди розуміють, що ми від них, в принципі, хочемо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!